Вітаємо! У цьому відео хочемо поділитися з вами останніми важливими змінами від НСЗУ щодо ведення електронних медичних записів за різними пакетами. Почнемо з першого пакету, це у нас 9-й профілактика, діагностика, спостереження та лікування в амбулаторних умовах. Що наразі відомо, що тип епізоду профілактика, відбувається оплата один раз на рік на одного пацієнта, але будуть виключення, зокрема для дітей, відповідно до існуючих нормативно-правових актів. Стосовно інших питань, це тип епізоду лікування, в яких випадках його необхідно закривати, очікуємо новий лист від НСЗУ. Наступний пакет номер 23. Стаціонарна паліативна медична допомога дорослим та дітям. Тут необхідно дотримуватись додатків до листа щодо кодування діагнозів. Частково вже було налаштовано підказки в HEALTH24 щодо кодування таких діагнозів для пацієнтів першої та другої категорії. Далі йде пакет номер 24 «Мобільна паліативна медична допомога дорослим і дітям». Тут важливо зрозуміти, що зараз буде відбуватися перевірка на щонайменше один виїзд до пацієнта на тиждень. Якщо раніше до цих змін необхідно було мати протягом місяця 4 виїзди, тобто у вас могло бути 2 виїзди на тиждень або більше, а зараз НСЗУ буде вже рахувати щонайменше один виїзд на тиждень до пацієнта. Тому врахуйте це при створенні електронних медичних записів. А також є обмеження не більше 6 виїздів на день на одного лікаря. Наразі в HEALTH24 триває розробка щодо підказок для лікарів відповідно до таких вимог. Наступний пакет номер 53 «Реабілітаційна допомога дорослим та дітям у стаціонарних умовах». Для кодування діагнозів є актуальною таблиця співставлення, затверджена Міністерством охорони здоров'я у квітні 2024 року. Також очікується оновлена її редакція до кінця травня. В залежності від отриманої інформації буде проведено аналіз та налаштування підказок щодо кодування стаціонарних напрямків реабілітації у HEALTH24. Наступний пакет номер 54 «Реабілітаційна допомога дорослим та дітям у амбулаторних умовах». Правила кодування діагнозів актуальні за таблицею від 2 червня 2023 року. Це вже всім відома таблиця, а також всі налаштування, які були раніше виконані в HEALTH24 стосовно підказок кодування, вони є актуальними, тому можете ними користуватися. Із важливого, до 54-го пакету було додано другий додаток, а саме таблиця розподіл фахівців з реабілітації за фахом та перелік інтервенцій, які повинні ними виконуватись. І тут варто розуміти, що лікар ФРМ вже не може за відповідних спеціалістів вносити такі процедури. Лікар ФРМ, створивши план лікування та створивши призначення на відповідні інтервенції, Та такі фахівці повинні створити електронний медичний запис «Процедура» та підписати її власним кваліфікованим електронним підписом. Як ми бачимо у таблиці, є напрями роботи фахівців з реабілітації, спеціалісти та категорії. Фізичними терапевтами та їх асистентами можуть надаватися відповідні процедури з даного додатку. Зверніть увагу, що на відео продемонстровано неповний перелік таких інтервенцій. З повним списком процедур ви можете ознайомитись на сайті НСЗУ у розділі «Роз'яснення для ЗОЗ». Також ми бачимо, є ерготерапевти, категорія інтервенцій та безпосередньо коди таких інтервенцій, які можуть бути обліковані ерготерапевтами та асистентами ерготерапевтів. Також є інтервенції для лікарів, психотерапевтів, психологів та логопеди, терапевти мови та мовлення теж мають власні категорії та безпосередньо коди таких процедур. Також є код інтервенцій для протезистів-ортезистів та сестра медична, брат медичний з масажу або сестра медична, брат медичний. У додатку було зазначено саме сестра медична, брат медичний з реабілітації, але такої посади в ЕСОЗ не існує, тому може бути використана сестра медична, брат медичний звичайна, без будь-якого рангу. Також у додатку було написано фізичні терапевти та ерготерапевти. Звернувшись за додатковим роз'ясненням до НСЗУ, отримали відповідь, що їх асистенти також включено до цього переліку. Для прикладу, якщо ерготерапевтом або асистентом ерготерапевта буде закодовано процедуру не з його категорії, тобто ту, яку він фактично не може надавати, то така процедура не буде врахована до оплати НСЗУ. Для логопедів, психіатрів та психологів з немедичною освітою, які не зареєстровані в електронній системі охорони здоров'я, облік процедур може виконуватись, як і раніше, лікарем ФРМ. А також з важливого код 96162-20 для пацієнтів віком від 7 років повинна бути поруч з іншими процедурами. Тобто, якщо в плані лікування для пацієнтів віком 7+ ви створили призначення на код 96162-20, то в такому плані повинні бути й інші призначення. В іншому випадку дана процедура не буде зарахована. Для пацієнтів віком від 3 до 7 років така процедура в плані лікування може існувати самостійно. І останній пакет номер 60 – медичний огляд осіб, який організовується територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Бачимо, що залишилось 6 консультацій спеціалістів, Прибрали стоматолога та дерматолога. З обов'язкових залишився код 58500-20 рентгенографія грудної клітки, 11700-20 для осіб віком 40+. Інші дослідження за наявності показань. Якщо у вас залишились запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарі під цим відео. Будемо раді на них відповісти.